Вітаю вас, друзі! Сьогодні у програмі «Громадський контроль» говоримо про важливе, зокрема про наших чотирилапих друзів і про допомогу для них. Для такої цікавої теми ми запросили Вікторію Завадську та Діану Жовтобрюх, зооволонтерок. Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
По-перше, дякую вам за те, що ви робите, тому що не завжди, на жаль, люди відповідально відносяться до того, що беруть тваринок додому, так, і ними опікуються. На жаль, різні ситуації є, ми це бачимо на сторінках ваших в соціальних мережах. Дякуємо за те, що ви їх не залишаєте, але ми розуміємо, що це все не тільки ваш енергетичний ресурс, але, звичайно, і великий фінансовий ресурс, який черпати звідкись потрібно. І ми з вами вже поза кадром трошки поговорили про те, що я, наприклад, обурена, чому зазвичай ці всі допомоги робляться коштами нашими тільки, чому це на масштабному рівні не настільки допомагається. І сьогодні ми будемо намагатися привернути до цієї теми якнайбільшу увагу, щоб дійсно принести ще більше допомоги нашим чотирилапим друзям.
Ми лише за.
Так, давайте відразу поговоримо про те, яка ситуація, наприклад, у Мукачеві у нас зараз із безпритульними тваринками і із тими, хто потребує допомоги.
Ну, сьогодні вона, на жаль, трошки така, знаєте, критична, можна сказати, тому що майже кожного дня в коробках, в пакетах виносять маленьких кошенят в нашому місті, біля смітнику, біля якихось торгових центрів, тому що там багато людей, і людина, яка винесла цих кошенят маленьких, вона сподівається на те, що цих маленьких янгулятків хтось інший забере. Тобто це я називаю безвідповідальність тих людей, які це роблять. На жаль, кожного дня ми з цим стикаємося. Багато хто є в групі, яка є у нас в Фейсбуці «Лапки в долоньках», і можуть спостерігати динаміку непозитивну. Ми намагаємось, ми рятуємо, лікуємо, спасаємо, прилаштовуємо. Але ми тут сьогодні, щоб донести до людей і попросити не викидати цих тварин, їм допомагати, стерилізувати. Це головне, що потрібно робити.
Як ви гадаєте, чому така ситуація, вона склалася і надалі вона прогресує і прогресує? Звичайно, що це, напевно, безвідповідальність людей, але щось цим керує. Я не можу зрозуміти, як в один момент ми перестали бути такими людяними, перестали настільки дбати про наших друзів.
На жаль,
Ну, мені здається, це менталітет буде Радянського Союзу.
Тобто це більше старше покоління.
Да, це більше старше покоління і саме населення сіл. Тому що якось в місті люди ще розуміють, що таке стерилізація, не кожен, але більшість розуміє. А що стосується саме сіл, там дійсно проблема. І потім ті тваринки, які знаходяться в селах, їх просто привозять на ринок гід і там залишають. І, відповідно, вони вже стають безпритульними тваринами нашого міста.
І я, знаєте, вже проаналізувала динаміку, спостерігаю протягом місяця, фокус такий, верніше, собі зробила, і вже 4 неділі підряд по неділях у нас в районі Подгоряно є кошенята, яких люди побачили десь в траві, роблять фотографії, звісно, роблять пост і питають: будь ласка, допоможіть, прихистіть, куди мені їх якби вести.
Угу.
І чому ще, можливо, один із варіантів, чому їх так теж багато. В нас, на жаль, нема стерилізаційного центру штатного, його нема. Не знаю, як в інших містах, до речі, не цікавилися, але, напевно, треба. І нема у нас притулку для котів. Не державного, не приватного.
І ніколи не було в Мукачеві, я так розумію.
Ні. Ні.
А чому? От як ви гадаєте?
Це неприбуткова, напевно, справа. Ви ж самі розумієте, ну...
Ну, благодійність вона рідко прибуткова, коли чесно.
Так, і тому, напевно, поки ніхто ще не зміг це все організувати, не знаю. Можливо, колись, раз ми це вже сьогодні озвучимо, можливо, воно колись вже з'явиться в нашому місті. Це би було дуже добре, тому що коли от ми знаходимо тваринку, чи це пару кошенят, це неділя, 7 вечора, людина побачила, але дійсно їй нікуди забрати. І вона пише хоча б на тиждень прихистіть, чи на балкон, чи кудись в якесь таке приміщення нежиле, щоб ми мали змогу активно, не контролювати, а активно їх викладати в соцмережах, для того, щоб знайти вже постійну, найкращу і, головне, що відповідальну родину.
Контролювати.
Тобто на маленький такий проміжку часу нам дуже потрібно в місті мати, я не знаю, чи це як притулок назвати, чи якась інша структура, не знаю, але такі речі мають бути, щоб ми мали можливість їх прилаштовувати надалі, щоб не нести додому, бо ми ж не знаємо, хвора та киця чи собачка, чи не хвора.
Ну от і якщо ми з вами спочатку про котів заговорили і про те, що для них, наприклад, немає ось цього притулку, справді спостерігається те, що котиків, яких, на жаль, викидують, їх побільшало. Але чи бачите ви, що із часом стає важче їх прилаштувати в родини?
Так, з часом їх стало дуже важко прилаштовувати в родини, і якщо дивитися з точки зору статистики, то в день в нас викидають орієнтовно 5 кошенят. Тобто буває більше, буває менше. Якщо цю цифру помножити на 30 днів, тобто місяць, то ми маємо за місяць 150 кошенят. Якщо ми візьмемо розпал сезону, який триває півроку, то за півроку в нас 800 кошенят.
І це потрібно знайти стільки сімей.
Потенційно знайти родини для 800 кошенят, це просто нереально. А якщо ми знову ж таки їх прилаштуємо кудись у села і не проконтролюємо подальшу їхню стерилізацію, то відповідно ці 800 можна помножити ще на 5.
Це колосальні цифри. От ви кажете, проконтролюємо їхню стерилізацію. Я так розумію, стерилізація – це теж кошти, це теж фінанси.
Так.
А де ви їх шукаєте?
<laughs>
Небайдужі мешканці нашого міста і навіть ті, які живуть за кордоном, вони донатять, тому що в межах групи в Фейсбуці «Лапки в долоньках» на кожну тварину, знайдену на вулиці, відкривається певна окрема монобанка.
Банка.
Вона підписується на цю тварину конкретно, щоб інші учасники могли побачити надходження коштів, щоб це все було прозоро. Вот. І таким чином ми знаходимо і перетримку, де інколи можуть надавати платну перетримку небайдужі мешканці міста, тому що ви розумієте, це і погодувати, водичку налити, прибрати за кошенят, погратися з ним.
Угу.
А є такі кошенята, чи дорослі навіть кішки, як дикі ми їх називаємо, тобто вони не соціалізовані. І є така потреба, щоб їх соціалізувати, адаптувати до квартирного життя. І це може тривати 2, 3, 4 місяці. І беруть таких тварин з вулиці, соціалізовують, і це перетримки платні.
Угу.
Дома у небайдужих, опять же, людей.
Звичайно. Звичайно, це все кошти. Якось чи влада допомагає, чи реагує? Я знаю, що ви зверталися, я знаю, що ви контактуєте, але чи достатньо цієї підтримки? Відверто кажу. Розуміння є, а от підтримка могла б бути більшою.
Ну, підтримка є. Ми зверталися, ідуть нам на зустріч, але, можливо, просто ще недосконалена ця взагалі сама система зооволонтерства, безпритульних тварин, допомога, тому що кожен щось хоче зробити, покращити цю динаміку, просто ще не так швидко, напевно, це відбувається, як ми, наприклад, би хотіли це вже отримати на сьогодні.
А от зооволонтерів вистачає? Ну, ми з вами лише двома спілкуємось, і це такий фронт роботи. А я розумію, що їх є ще і ще і ще. Чи вистачає?
Ну, особисто в нас в групі є 12 адміністраторів, таких, що дійсно, ну, активні і стабільні. Ну, це буде 8 дівчаток.
Угу.
Але крім наших дівчат є також люди, які не рахують себе волонтерами, але вони займаються тим же самим. Є люди, які просто не афішують себе ніяк в соціальних мережах, а роблять це якби, ну, да, по-тихому.
Просто тихо.
До речі, да, в нас був досвід. Вчора ми їздили до такої жінки, ми їй трошки допомогли зробити гарні фото, гарні відео для того, щоб в неї був якби готовий матеріал, щоб викладати вже в соцмережах красивих, мімішних таких, знаєте, кошеняток. Вот, тому ми якби завжди допомагаємо тим людям, які, як вже підчеркнула Діана, Не афішують себе, що він там волонтер, але тихенько, спокійно самі роблять в межах своїх сил якусь добру справу стосовно тварин. То ми вирішили так поїхати. Це у нас було спонтанне таке рішення, і ми до людини поїхали, поробили їй цей матеріал. От, і дуже щиро їй подякували за те, що вона робить просто грандіозну роботу. Я її питаю, звідки у вас кошти на те, що ви годуєте тварин? Це ж кожного дня треба купити їжу.
Звичайно.
Вона каже, ну, допомагають сусіди, чоловік, тобто спільними зусиллями, да, маленькі групки об'єднуються і допомагають.
Небайдуже, так.
Тому ми завжди радіємо, коли в кожному районі міста Мукачева, чи це Пентагон, чи Росвигово, чи Подгоріно, є люди, їх хоча б двоє-троє на район.
Їх достатньо вже.
Їх було би достатньо, щоб хоча б піднімати це питання, їм допомагати і, можливо, через пару років буде менше цих безпритульних тварин.
Так. А от ми про котиків поговорили, а щодо собачок, я так розумію, для собак притулок у нас є.
Так.
І яка ситуація у притулку? Чи добре їм там? <laughs>
Ну, ви розумієте, що притулок – це не є те місце, що я можу сказати, що там їм добре. Це тварини знаходяться 24/7 в клітці. Вона широка, просторна, за нею доглядають. Співробітники дуже приємні, дуже лагідно ставляться до тварин. Особисто там була, їздила з іншими дівчатами, небайдужими, які теж турбує доля якби хвостиків наших, які є в місті. Чи їм там добре? Ну, знаєте, все, да, все відносно, ну, опять же, ми можемо зрозуміти лише по тому, що вони в клітці.
Все відносно.
Їх інколи вигулюють, але вигулюють по території тих, які соціалізовані, знову ж, адаптовані, а є такі, які, ну, дикі, з якими треба, щоб працював кінолог, розумієте, то такі постійно сидять в клітці. Тому ми дуже просимо мешканців нашого міста, щоб вони приїжджали в притулок, брали цих хвостиків до себе у двір, щоб у них була така злагоджена, хороша, добра справа.
Комунікація, так.
Да, і вже, звісно, буде комунікація у хвостика і у люблячого господаря на всі 100%, тому що хвостиків там багато, місць там обмежено. Він, ну, може вмістити лише там 70 тварин, більше не може вмістити. Тому така якась динаміка стосовно притулку.
От знаєте, у людей інколи є важкі долі, а у собачок і котиків тим паче. Коли ми бачимо, як хтось збив кішку або собаку покинув. От інколи у людей є важка доля, а так само є і собачки, і котики, в яких можуть бути різні проблеми, які можуть постраждати від насильства, яких могли просто збити, залишити на вулиці, ви їх забираєте, ви їм допомагаєте або вам привозять їх небайдужі люди. Як ви в цьому випадку дієте і чи взагалі багато таких нещасних випадків у вашій практиці?
Ну, в нашій практиці таких випадків, на жаль, дуже багато. Тут головне діяти швидко. Тому якщо людина знаходить таку тваринку, перше, якою повинна бути її дія, це чим швидше доставити тваринку до клініки. Далі в нас є групи у Фейсбуці, це є наша група «Лапки в долонях», але крім нашої групи є ще інші групи мукачівські, де так само є волонтери. Це є «Маленьке життя, великі серця», «Допоможемо безпритульним тваринкам Мукачева». Тобто в кожній із цих груп людина може знайти однодумців, відкрити збір коштів і разом з людьми подарувати шанс на життя такій тваринці.
Ще хвостата хата є.
Угу.
Так, хвостата хата ще.
Да, там теж активні волонтери, які проживають в місті Мукачеві, в Росвигові, і їх там скільки там двоє, да, чи троє їх, і вони двоє, і вони так, знаєте, от дві людини активно майже охопили такий свій
Двоє, так.
Район.
да, район, такий якийсь участок, можна сказати, і вони там на своєму місці допомагають безпритульним тваринам, підгодовують, відкривають збори, відвозять особисто на стерилізацію, домовляються. В них є теж ну, постійна там відкрита картка, да, де вони збирають на це кошти, потім вони про це звітують.
Банка. Угу.
Тобто працюють люди в цій сфері. Просто, можливо, би хотілося, щоб було це більше таких вже свідомих людей, які би трошки, можливо, змінили мислення чи просто ставлення своє до тварин, до безпритульних тварин, не ображали їх, підгодовували, допомагали іншим людям, які підгодовують, їх там чи відвозити в лікарню, чи купити там кілограм корму, так, і дати, тому що вчора дівчина одна виклала пост і написала, що має бажання дати корм для тварин.
Корм, так.
А їй в коментарях написали, що ви ж самі можете в своєму районі підгодовувати. А вона каже, на жаль, у мене я така емоційна людина, що я не можу це робити.
Ну, чесно.
Тобто ви маєте не хвилюватися, що дійсно є таке, і ви тоді можете придбати і віддати тим, хто це фізично робить кожного дня в своїх районах.
Так.
Тож завжди вихід є.
Завжди було б бажання.
Да.
От коли ми заговорили про твариночок, які постраждали, ви сказали, що головне відвести в клініку. Я так розумію, що людина, яка вже зупинилася, щоб допомогти тій кішці чи собаці, певні витрати вона може покрити. Але бувають ситуації різні. Чи клініки йдуть на зустріч, певну, у фінансовому плані? Тобто, чи пропонують знижки, чи можуть допомогти і при цьому там не вимагати відразу оплату? Теж людський якийсь фактор.
Також вони на наші прохання, якщо в нас затягується збір коштів, наприклад.
Розміщують у себе.
Ні, я маю на увазі, розтерміновують нам, наприклад, рахунок, так, оплату, що якщо там досить така велика сума, то вони якби можуть нам розтермінувати і дати час, щоб ми зібрали ці кошти, щоб небайдужі люди мали можливість нам їх скидувати, і потім одна із нас вже йде в клініку, якщо збирається коли певна сума, ми йдемо і оплачуємо чек в клініці.
Ага, оплату.
Інколи буває таке, що в клініці нам не порахують один день стаціонару для тварини. Тобто, ну, вони йдуть на уступки.
І це дуже добре.
Да.
От я чому питаю, тому що хочеться зрозуміти, що ця проблема, вона, на жаль, існує, але ми, можливо, не робимо все можливе, але точно ніхто не сидить, склавши руки. Тобто всюди люди проявляють свою доброту, свої емоції, якось ми консолідуємося і намагаємося працювати в цьому напрямку. Як ви гадаєте, які кроки нам потрібно робити надалі? І простим людям, які там не допомагають, але ну, хочуть, можливо, просто не заважати. Так, тому що і такі є. Ну, ти викидаєш ту кицю, ну, подумай двічі перед тим, як це зробити. От давайте трошки простимулюємо людей, що кому потрібно робити на своєму фронті, щоб ця проблема у нас була в менших масштабів.
Стерилізація тварин, які є у вас вже дорослі кішки, тобто народжує кішка. І в першу чергу ми просимо, рекомендуємо, звісно, стерилізувати, тому що багато є дворових систем у нас в Мукачеві, домогосподарств, є в селах. І кішка дійсно може вийти погуляти, і до неї прийде інший кіт з іншої вулиці, і може їй, ну, статися таке чудо.
Це ж не проконтролюється, так?
Так, це не проконтролюється. Тому в першу чергу ми просимо звернути увагу на стерилізацію ваших, навіть домашніх тварин, тому що ваша домашня кішка народжує і від розпачу, можливо, від того, що людина вперше має такий досвід, вона просто цих маленьких кошенят виносить. Бо вона не має час, не має на це грошей, не має можливості викладати пости про прилаштування, вже не має час на вигодовування.
Ну, так.
А це теж колосальна робота, яку роблять небайдужі волонтери, небайдужі звичайні люди, які, як ми вже зазначали, просто не афішують себе. Тому, будь ласка, стерилізація – це на першому місці. Не хвилюйтеся, що це щось таке страшне, нереальне. Для киці це навіть по стану її здоров'я Дуже гарний,
Корисно, так.
ні, дуже гарний спосіб зберегти її подальше життя і що вона може прожити ще багато років з родиною.
Угу. Просто люди мало про це дізнаються. Є якісь упереджені
Так.
Да.
такі тези, і вони в це вірять, і більше нічого далі не хочуть дізнаватися.
Так.
Ну, так, є таке ще упередження, що кішка повинна один раз народити, тільки тоді її можна стерилізувати, хоча це є міф.
Угу.
І дуже є багато таких міфів, які досі не розвіяні.
Ну, маємо що робити.
Так.
<laughs> Маємо фронт роботи. До речі, хочемо повідомити нашим глядачам, що ви завжди зможете долучатися до того, щоб допомагати. Від понеділка ми із нашими вже друзями будемо намагатися робити таку добру нотку. Кожного дня після новин, ні, не кожного, ми ж з вами домовилися 2 рази на тиждень, після новин ми будемо публікувати історію певного чотирилапого.
Так.
Це може бути кішка, може бути собачка. Вони потребують допомоги, і ми будемо про них розповідати і давати вам можливість долучитися чи до збору коштів, чи, можливо, забрати до себе домашнього улюбленця, який точно подарує радість вам в будинку. Дякую вам за те, що завітали. Можливо, наостанок нашим глядачам щось побажаєте.
Бажаю, щоб нарешті наступив мир, мир в країні, мир у ваших серцях, обов'язково, щоб він був, щоб у вас була сила, ресурси на допомогу як людям, так і маленьким тваринам, яких ми зустрічаємо майже кожного дня на вулицях. Не ображайте, будь ласка, їх. Вони теж живі істоти, які потребують нашої уваги, нашого догляду.
І нашої любові.
Так.
Дякую вам. До нових зустрічей. Буду з вами прощатися і нашим глядачам бажаю вдалого дня. Бережіть себе і бережіть чотирилапих.